Вітаю, мій позивний Стюарт. Я командир відділення управління сто сорок першої окремої механізованої бригади. Недавно розпочав службу, перейшовши по переводу із тридцять сьомої бригади морської піхоти. І по сьогоднішній день проходжу службу в самохідному артилерійському дивізіоні. До початку повномасштабного вторгнення я працював бортпровідником міжнародних авіаліній України, от через що я отримав, власне, позивний Стюарт. Бачив багато країн, літав по робочим обов'язкам, літав багато країн, це Європа, Ближній Схід, Азія, Казахстан, Грузія. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, я отримав повістку від Т Ц К та С П, прибув по місцю вимоги і вже там разом з офіцерами ми довго вирішували, куди краще би направити мене на навчання, щоб я був максимально корисний для війська. Вирішили направити мене в Полтавський інститут військового зв'язку та телекомунікацій. Фахова підготовка тривала три місяці. Після розподілення я побачив, що мене назначили подальшу мою службу в підрозділі артилерії тридцять сьомої бригади морської піхоти, що було трошки для мене неочікувано, тому що такі факультети, на, на які я вчився, вони більше там готують таких більш штабних, до штабних посад, на штабні роботи. Коли я побачив, що в мене артилерія, а я до цього зовсім не знав, що це таке взагалі. В моєму розумінні артилерія — це була просто якась там гармата, якась кудись стріляє. От зараз я, прослуживши більше двох років артилерії, можу заявити, що це, мабуть, найкращий вид військ із всіх Збройних сил. Я артилерію поважаю, дуже люблю. І, в принципі, радий, що я сюди потрапив. Такий от незвичайний був подарунок долі.
Їдемо на бойову. Хлопці. Хлопці дивляться за дорогою. Арсен. Помахай рукою.
Ми відпрацьовували е, по лівому березі, це населений пункт Кринки. Е, провели доволі успішну е, роботу, вразили кілька цілей. Е, після чого десь через годину нам підвезли нову партію, порцію боєкомплекту. Хлопці пішли розгружати, я залишився далі чергувати в бліндажі. От. Е, далі я почув звук, що характерний для звука дрона. Спробував на хлопців вийти на рацію, але відповіді не було. Я вирішив особисто побігти, крикнути, щоб вони, якщо ще не сховалися, то щоб ховалися по укриттям. От, і вийшло так, що я біг, і дрон мене як швидко рухому ціль замітив і почав мене переслідувати. Врятувало мене в основному те, що посадка, це рідкість для Херсонської області, але посадка була густою, і він не міг мене атакувати, в принципі, одразу, тому що йому там заважала велика кількість там дерев, вони були високі, це було літо. От, він просто мене почав переслідувати. Коли я вже почув характерний такий звук, що він йде на удар, видно, він вже е, знайшов собі десь щілинку, щоб до мене добратися. Я застрибнув, е, стрибав, ну, як стояв так головою, нирнув в ближайший окоп, але перед цим вже був чутно е, звук вибуху. От, е, я зрозумів, що вже, в принципі, загрози немає, так як він один був і він розірвався, я начебто цілий. І побіг в бліндаж, щоб, щоб включити реби. Але по дорозі помітив, що мені важкувато щось бігти, що я не можу нормально бігти повноцінно. От, після того, як повмикав реби, звернув увагу на ногу, мені е, було пошкоджено ахілове сухожилля. Доволі така неприємна травма. Це довгий процес, щоб воно загоювалося, це не, не зовсім проста операція. І е, процес реабілітації теж був тривалим. Чотири місяці я провів в стаціонарі в хірургічному відділенні. Чотири місяці була ще реабілітація, це водні процедури, масажі, магнітно-резонансна терапія, магнітно-хвильова, точніше, терапія. Ну, в принципі, коли вже відчув себе краще, пройшов крайній В Л К і повернувся далі на службу. Найкраща мотивація, що може бути? Ну, по-перше, це, знаєте, я знаю, я можу сказати про демотивацію. Це страх бути пораненим, там, скаліченим чи взагалі, не дай Бог, вбитим. От. Але страшніше це те, коли коло твого будинку буде стояти це гнилозубе чмо, і говорить, і вся твоя сім'я буде просто отут в нього в кулаці. Він буде ними командувати, буде їм наказувати, як жити, і буде говорити, от це здесь красиво. От. Від цього мені, наприклад, страшніше. Це моя мотивація. А відношення до тих, хто зараз вкрай відмовляється при гарному здоров'ї, мобілізаційному вікові йти воювати, та ніякий. Просто немає часу про це думати, якось, якісь приймати висновки. От просто не думай, ми просто робимо свою роботу, тому що на все не вистачить ресурсу. Звичайно, хотілося б, щоб трошки були свідоміші громадяни, не можеш допомагати, допомагай по-іншому. Там, організовуй збори. Староста моєї групи вже, напевне, я не знаю, скільки е, забезпечила е, різні підрозділи, бригади автомобілями.
е- дронами, е- ремонтами, тобто дуже багато. Звичайно, можна допомагати в будь-який спосіб, не обов'язково брати он, автомат і бігти оту от посадку штурмувати. Є дуже багато способів бути корисним. І найгірше – це сидіти і щось тихенько там з-під жіночої спідниці, щось там, якісь коменти відпускати. Я не рожден для війни, на що це надо. Так, хобі е, в мене виникло теж е, неочікувано для мене, я не думав, що цим колись зацікавились. Е, я збираю еф пі ві-дрони різних модифікацій, е, різних розмірів. Е, як це почалось, коли в нас е, саме був такий, от, скажімо, розвиток еф пі ві-дронів, і я дивився відео в YouTube. Е, їх тоді навіть почали збирати школярі і казали, що в цьому, в принципі, немає нічого такого складного. От, вирішив спробувати сам, замовив всі комплектуючі на AliExpress. Довго чекав, коли вони мені прийдуть. Трошки тим часом е, якби вчив матчасть, анатомію дрона, дрона, з чого він складається, як з'єднати дрон з пультом, щоб працювати на пульті, а дрон щоб літав. І в мене вийшов мій перший зразок, якого я вирішив, звичайно ж, після того, як зібрав, запустити. От. Запустив його не те, щоб не вдало, просто я подумав, що я його вже побачу крайній раз, тому що він дуже швидко злетів і взяв собі курс на Одесу. <laughs> В результаті його ловила половина батареї. Хлопці бігали по полю за ним, в надії, що він десь приземлиться. Ну, все-таки з горем пополам приземлили. Це був такий удар для мене. Я вирішив, що більше в політ його нікуди не відправлю, він в мене просто лежить як талісман. От. Натомість я вже виготовив чимало інших. Вони зараз, можливо, деякі навіть є ще живі, але в основному це ударні еф пі ві-дрони типу камікадзе. Вони були передані хлопцям в піхоту, де вони дійсно більш потрібні, ніж просто щоб були в мене там чи лежали без діла. Дома чекають дружина, донька, батьки, брат з сестрою, велика родина. Брат, до речі, теж проходить на даний час службу в сімдесят дев'ятій бригаді Де Ше Ве. Його теж чекають. Всі сподіваються, що скоро повернусь, повернемось. От. Тому так. Думаю, що найдурніша історія – це війна. Це от сама така от прикра, сама важка історія, яка може статися в житті людини, тому що під час е, моїм проходження моєї строкової служби нам офіцери, командири, е, слово «війна» одне саме по собі ніколи не говорили, вони говорили «не дай Бог війна». От. Тобто слово «війна» саме якби окремо не вживалося. Не дай Бог війна там, чи ще щось. Я ніколи не думав, що я знову стану військовим, доведеться одягнути форму, взяти зброю і йти воювати.